В одному з міст України прийняли хлопця, ну, поліція прийняла. Він стоїть з плакатом, написано, що війна – це не привід а, влаштовувати диктатуру. А свого часу, до, до речі, канали, які це поставили, один з каналів, який це поставив, написав «Недолго музыка играла». Я не знаю, що російською мовою, на що натякають, ну, напевно, це хлопець з плакатом. Це, напевно, ну, російський агент, там, провокатор, ну і так далі. Ну, всі слова, які можна, одразу нав'язуйте, накидуйте на, на людину, одразу ж всім рот закрить. І е, я пам'ятаю, як е, якось канали поставили хлопця, він стояв в Москві на Червоній площі, і у нього було написано «Нет війні». І показують, як до нього поліція підійшла там, і повели його в невідомому, ну, насправді відомому напрямі. Я не знаю, що тому, тому хлопцю я одразу написав, що ну, штраф заплатить, напевно, там, там і все. І тоді всі наші канали: подивіться, утиски свободи слова, диктатура там, там і так далі. Ну добре, а це що таке? От як це пояснить? Як це пояснить? Тобто людина не може висловити точку зору, людина не може виступити проти чиновників, проти чиновників, які називають людей різними там словами поганими, да, ухилянтами їх обзивають без суда і слідства. Це не диктатура, ні? Коли невелика група людей диктує свою волю іншим людям. Тобто людина припустила, що це може бути ознакою диктатури, і він проти цього. Він не може бути проти, правда? Всі мають ходити одними рядами. Знаєте, от українці інколи кажуть, коли їм щось говориш, вони кажуть: ой, не треба нам обіцяти, ми це вже десь чули. От оце, оце я вже десь бачив, оце вже я десь чув. Спільними рядами, стройними рядами, сомкнем плечі, це вже я десь чув. Угу. І ще газету «Правда» випустіть, закрийте телеграм, он Потураю пропонував, телеграм закрить, все позакривайте і будемо жити за залізним занавесом. О, з газетою «Правда». Десь я це вже чув і бачив. Я так не хочу. Відео затримки хлопця, телеграм, в шапці профілю.